Мільйони послідовників руху Чайлдфрі голосують проти батьківства. 40% населення землі взагалі не бажають мати дітей. Наскільки популярен цей рух в Україні? Подивись зараз у нашому сюжеті.
25-річна Дар'я – успішний піар-менеджер великої фірми. Вона давно вирішила, що не буде народжувати дітей і весь час присвятить кар'єрі та саморозвитку.
Не у всех есть это время, и не все хотят тратить это время. И я отношусь именно к этой категории людей.
Таким образом, эти люди паразитируют на тех людях, которые традиционно создают семьи, рожают детей.
Бажання безтурботно насолоджуватися життям – гіпертрофований вид егоїзму, який і призводить до того, що люди не хочуть обтяжувати себе зайвими турботами.
Мам, Лукас опять сисю просит. Сисю.
Не поддерживаю людей-эгоистов, которые считают, что child-free – это их призвание.
Я думаю, что эти люди заслуживают на счастье так же, как и те, у которых есть дети.
Тим паче, child-free не завжди добровільна відмова. Іноді вони просто не можуть мати дітей. Дженніфер Еністон відкрито заявляє, що не бажає обтяжувати себе материнством.
Она какать хочет.
По лицу, что ли, видишь?
Скорее, пока ванну не наделала, сейчас меня обгадит.
Крышка застряла. О, нет.
Умничка.
Проте відомо, що вона не може завагітніти. А Кім Кетрол, Рене Зельвегер, Єва Мендес, Опра Вінфрі, Камерон Діас повністю задоволені безтурботним життям без дітей.
Это рафинированная, уродливая эгоцентричность.
Серед українських селебритіс теж є ті, що не міняли підгузків.
Я є не мама, тобі не мама.
Святослав Вакарчук, Лама, Наталя Могилевська та Руслана кажуть, що хочуть малюків і планують зробити їх у найближчому майбутньому.
Я розумію, що я хочу, щоб в мене сім'я моя була більше.
Ми вже знаємо таку практику. Хью Грант, Шарліз Терон та Робі Вільямс child-free у минулому. Зараз вони зразкові батьки.
Я не верю в то, что люди сначала там в 25 говорят одно и 45 говорят точно так же по поводу детей.
А кар'єрі Сніжани Єгорової діти не завадили і навіть допомогли.
Я не успевала там еще выйти из роддома, как какие-то звонки, и жизнь поворачивалась кардинально, причем, вот знаешь, виток был на несколько уровней.
Хоча Сніжана і боялася, що їй важко буде повернутися у професію, її це не зупинило.
Я не считаю, что карьера – это то, ради чего стоит отказываться от материнства.
Та не такий страшний чорт, як його малюють.
Даже самое сложное в материнстве – это приятное.
Скорее, она сейчас пойдет.
Задержи ее.
Как?
Задержи как-нибудь.
Я очень многое могу самостоятельно.
Ані Сніжані Єгоровій, ані іншим успішним матусям дітлахи не завадили зробити кар'єру. Тож народжувати чи ні – рішення за тобою. Та чи можеш ти бути впевнений, що з часом про нього не пошкодуєш?